Вітаю, дорогі друзі! Я Людмила Васильівна, професійний астролог і таролог, приймаю в магазині Таро Інкогніто, Жуковського, 18, у понеділок, вівторок і середу. Зараз перед нами прогноз на 25 квітня та на загаданий вами період. Ну, дорогі друзі, сьогодні ви відчуєте сильний зв'язок з родом, своїми предками, ну, незважаючи от на таку сильну підтримку роду, вищі сили просять від вас визнати свої гріхи та іншу не дуже зіркову поведінку. Да, зрозуміло, що завжди незручно стикатися з нашими помилками, особливо якщо ви єдиний, хто їх помічає. Ну, усе, що ви можете зробити, це бути чесним із собою та іншими, і просити розуміння та пробачення, ну, навіть якщо воно йде зсередині. І очистившись від негативних думок, вищі сили пропонують вам спробувати свою вдачливість і навчитися жити в ногу з часом, чудово розуміючи, що у колеса фортуни є і підйоми, і спади, тому не варто впадати в ейфорію чи депресію. Ну, якщо ви раптом випали з життєвого ритму, феї, які керують великим колесом, можуть пожаліти нас усіх, недосконалих людей, і допомогти, якщо ми зіпсували ситуацію. Ну, також ви самі можете змінити свій стан на вашу користь, проаналізувавши свої дії та змінивши підхід. Ну, якщо щось є регулярним явищем, то, що гальмує ваш прогрес, вам бажано розірвати це коло. І з часом, рідні мої, ви скористаєтесь допомогою інших, оскільки в них є ключ до вашого процвітання, і вони поділяють вашу мрію. Тому перегляньте список контактів і подивіться, хто може додати навички, якими ви ще не володієте. Ось такий прогноз. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть мені на пошту. Дякую за перегляд.